Всім привіт! вийшла на рибалку, якась фігня зелена. Що ви таке, не знаю? Удочка в мене трьохметрова х метрова, опупову грузіла, крючок. Все стандарт. І ще і таку удочку зробив вдома. Тій Ті, ківок пуквий. Тут канає сповкану просто крючок і грузіо. бачиш, що там. Що у мене пана санкція? Червак і кіска. Червак. Кіска. І ще коротко остатки там дома. Честный карась. Карась і Думаю, по красноперки буде пробой. Не знаю, що. Зараз розкладуся і покажу. Вон, Глибина десь в мене буде по камжити плюс-мінус метро, плюс-мінус. Зараз перш на червак, а на пуцюю тісто піде. Ось так насадив. Ну, ждемо покровки. О, е є, є є Так, поклвка є. О, є Е мастерка. Зло закину. Стоять стій, стій. тысты стій, стій. Так. Ну, такого на пірка. Давай пли, а то й корча не попадайся. Сама йди плива. Бабушку дедушку короче, давай йде. Так, я ж аж там у нас червака нормально. Не закинув, конечно, у нас далеко під берега. Закину, ну, но тоже нормально, все йде. Пийшо. Далеко закину. Це вони кня. Раніше його тут не було. Да, геть уже домашнє болото стає. Не бере Пока що. що буду розкладати малесеньку. Вту. Бы то взял, ну ладно, раскладусь, покажу. Ну, нас АСД, Чисто. ну точка, там молчит. Потому что есть комы шевелить. Во. А что? Это, а тут а ташка это. А Я думала, что это рыба. Деколи тут вагать під берегом десь тут опливем шарандах. Такий пух. У мене вчора склюнуло таке вуличку, що просто злестя кагнуло. Навіть відео десь є. Да, є у мене відео. В принципі, к зимово. Такий удар. Ти знаєш, так? Зіо. Це щось. Мучай, обикрали, не нічого було. У мене обикрали, в общем, не червока. Страшно мене ще їх тут було багато. Цього кучка.